Сьогодні подивимось на органайзер до настільної гри Frostpunk. Як можна побачити, коробка закривається повністю. Ця гра була локалізована видавництвом FunGeekShop та доступна на українській. Що тут зроблено? Дивимось. Тобто це наш комплект планшетів, це комплект додаткових полів для края карти і основна частина. То планшет будівель та планшет з ресурсами. Насправді це майже вся частина органайзера. Зараз ми повернемося до неї трохи детальніше. І в якості вставок йдуть два бокси для автоматонів та інси, і дві коробочки для маркерів сценарію та ігрових маркерів. Таким чином все це складається. Давайте подивимось трохи детальніше на частини. Тобто тут у нас йдуть всі тайли а, поля, також всі міпли і більша частина ресурсів, окрім тих двох, які йдуть в окремих коробочках. І друга частина, та по важливості вона, можливо, все ж таки перша, це планшет будівель. Зроблено отаким чином, тобто за бажанням можна перекласти плашечки звідси на рідний планшет, або можна використовувати цей, оскільки всі вартості тут продруковані. І на відміну від цієї частини, цю я вважаю must-have в грі, оскільки оці перекладання і складання їх в рідний органайзер то максимальна біль. Тепер швиденько складемо все назад, оскільки компонентів тут мало, то процес буде швидкий. Тут є ключі для того, щоб компоненти додатково фіксувалися один на одному. Далі складаємо нашу купку планшетів, бажано більш-менш рівномірно. Таким чином, поля. Все ж таки. І закриваємо. На цьому на сьогодні все. Гарного дня!